Друга по актуальності послуга – це усунення деформації профілю, відновлення геометрії та переармування металу всередині профілю. А в яких випадках потрібна ця послуга? Якщо у вас створка перекошена, тобто петельна частина створки знаходиться в відповідно нормальному положенні, а частина створки, де знаходяться ручки, вона просівша. Тобто у нас втрачена геометрія, і вирішенням даної проблеми буде відновлення геометрії профілю. Простими словами, це переклинювання стулки. По вартості переклинювання металопластикового вікна вартість буде чотириста гривень, переклинювання алюмінієвого вікна вартість буде сімсот гривень. Також це стосується балконних дверей, вартість та ж сама. Друга проблема – це усунення дуги. Вартість такої процедури чотириста — шістсот гривень. В яких випадках потрібно проводити ці роботи, якщо у вас кути розташовані в нормальному положенні, там, де вони мають бути, а всередині створки у вас вигнуте пузо або в одну сторону, або в іншу полумісяцем, тоді потрібна буде послуга вклеювання склопакета. Вартість цієї послуги чотириста — шістсот гривень. І третій випадок найскладніший. Ситуація, коли профіль вигнутий в приміщення. А ця проблема зазвичай зустрічається в міжпетельній групі. То в такому випадку потрібно демонтувати створку, знімати фурнітуру, знімати склопакети і виконувати переармування металу всередині профілю. А вартість такої процедури коштує тисяча чотириста — тисяча вісімсот гривень. Це на металопластикових вікнах та дверях. На алюмінієвих вікнах та дверях такої проблеми нема, того що алюміній – це метал, а пластик – це пластик. І метал не від сонця, від температури не вигибає.